Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в мандрівку до лісу. Давайте разом з вами узнаємо, до кого ми завітаємо у гості. Буркотливий, велуватий, ходить лісом косолапий, одягнувся в кожушину, мед шукає й ожину, літом любить полювати, а зимой в берлозі спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, це ведмедик, і ми сьогодні завітаємо до нього в гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати першому? Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це? Так, це зайчик, правильно. Першому будемо допомагати зайчику. А як зветься дитинча зайця? Так, правильно, зайченя. Подивіться уважно. Які вони за розміром? Давайте разом порівняємо. Заєць великий, а зайченя маленьке. А за висотою зайченя низьке, а заєць високий. Заєць і зайченя назбирали на обід, на обід моркви і капусти. Давайте разом з вами допоможемо звіряткам порахувати овочі. Подивіться уважно, скільки морквинок. Давайте разом з вами порахуємо. Одна морквина, дві морквини, три морквини. Всього три морквини. А скільки капустин? Одна капустина, дві капустини, три, чотири. Всього чотири капустини. Подивіться уважно, хоч чого більше – моркви чи капусти? Капусти більше. А наскільки? Капусти більше, чим моркви на одну. А зараз здогадайтесь, кому ще потрібно допомогти. В лісі він без сумки ходить, яблука, гриби знаходить. Спина голки, очі намістинки. Хто це там біля ялинки? Так, це їжачок. Їжачок пропонує нам разом з вами погратися нашими пальчиками. Їжачок, їжачок, де живеш? А живу я в густому лісі. Їжачок, їжачок, що несеш? Я несу грибочки. Буду я гриби складати, діточок всіх пригощати. Кому потрібна наша поміч?
Рудий маленький звірок по деревам стриб, стриб да скок, він живе не на землі, а на дереві в дуплі. Це білочка. Вона завітала до нас зі своїм маленьким більченям. Білка запасається на зиму горішками, грибочками. Давайте разом з вами навчимо більченя рахувати. Подивіться уважно і порахуйте, скільки горішків. Один, два, три. А скільки грибочків? Один, два, три. Чого більше, грибочків чи горіхів? Їх однаково, тобто порівну. Який горішок найбільше? Правильно, третій. А який найменший? Найменший перший. Який грибочок найбільший? Найбільший перший. А який найменший? Найменший третій. Молодці, дітки. Ви виконали всі завдання і допомогли всім лісовим друзям. Ось нарешті ми прийшли до нашого ведмедика в гості. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась наша лісова подорож. До нових зустрічей, малята!